Подейкують, робота в маркетингу – це щось неймовірне. І велика кількість віддалених вакансій, і великі заробітні плати, і можливість релокейтів, все, що хочете, і ще й зарплату 6 тисяч доларів. Давайте розберемося, чи дійсно це так, чи треба вчитися і як правильно будувати свою кар'єру в маркетингу. І які напрямки і стріми маркетингу наразі є найбільш прибутковими. Давайте розбиратися разом. Я бажаю вам приємного перегляду. Почнемо з самого початку. Маркетолог маркетологу рознь. Справа в тому, що, по-перше, є діджитал-маркетологи, є звичайні маркетологи, є growth-маркетологи, є SMM-маркетологи. І, в принципі, приставка маркетолог зараз іде багато де. Але чи дійсно вони мають щось спільне? Так, вони працюють в сфері маркетингу, в рекламі, але їх навички і основний набір як твердих, так і софт-скілів буде різний. По-перше, саме поняття маркетолог має певний набір soft і hard скілів, тобто навичок як твердих технічних, так і м'яких типу комунікацій або ведення презентацій. Тому кожна спеціалізація має свій набір. І якщо біля якогось стріма, наприклад, контент-маркетолог або SMM-маркетолог, з'являється приставка маркетолог, то що воно має на меті, це окрім свого стріму, ще підкреслити, що ця людина має пул спеціалізації і навичок звичайного маркетолога і вміє оперувати іншими сферами маркетингу. Якщо людина каже, що вона SMM-маркетолог, це означає, що вона чудово розбирається в аналітиці, вона може сама піти в Google аналітику, відкрити потрібні доступи, якщо треба, поставити якісь пікселі на сайт. Це означає, що вона більш широкого спектру, ніж просто SMM-менеджер. Проте дуже багато хто просто вставляє всюди маркетолог, підвищуючи, не знаю, цінність своїх курсів. Проте насправді треба розуміти, що маркетологи мають свою спеціалізацію, вони можуть по-різному будувати свою кар'єру, бо є маркетологи, які розвиваються тільки в агенціях, маркетологи, які розвиваються тільки на стороні клієнтів, є навіть маркетологи, які працюють там виключно на фрілансі або виключно в одній сфері. Наприклад, маркетолог, який працює з б'юті-індустрією, він може мати 20 років досвіду роботи в б'юті, і він буде дуже класно заробляти саме в цьому стрімі, і він дуже відомий в своїй сфері, і це нормально і класна і популярна практика. Тому маркетолог маркетологу рознь. Перш ніж стверджувати, що ви маркетолог, давайте переглянемо ваші навички. Кому підійде кар'єра в маркетингу? Ця галузь ідеально підходить для людей, які рішучі, енергійні і стратегічні, які люблять мати багато інструментів, комбінувати з них, щоб досягти певний результат, вчитися все життя. Точно люди, які люблять людей, тому що вони працюють і з клієнтами, і з командою, великою кількістю підрядників.
Як будувати кар'єру в маркетингу? В наставництві я завжди раджу будувати кар'єру в маркетингу в залежності від їх твердих навичок або від тих навичок, які їм подобаються і вони б хотіли вивчати як свою основу тверду. Потім на будь-яку тверду навичку можна легко додавати якісь софти, комунікаційні тощо. Проте, якщо ми говоримо про тверді навички, про що я говорю? Або налаштування реклами в певному кабінеті. Це може бути Meta, це може бути Google, це може бути робота з рекламними афіліат-сітками. Неважливо. Важливо, що якщо ви вмієте налаштовувати рекламу, це твердий hard skill, який буде розвиватися далі роками. Або якщо ви візуал, вам подобається працювати з контентом, ви можете піти в напрям дизайну, зробити собі основний hard skill, наприклад, дизайну, і далі вже насофтувати на нього якісь додаткові, це теж класний напрям. Тобто основний skill, те, що вам подобається робити, один з напрямків маркетингу, це вже класний вхід в сферу. Ви можете далі розвивати цей hard skill і розвиватися тільки в цьому напрямку до рівня експерта або менеджера, управлінця, неважливо, або ви можете розширювати свій спектр hard skill ів і розвиватися в інших професіях, наприклад, йти далі маркетологом. Я починала з soft skill ів, і це другий варіант, який можливий. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ви комунікативна людина, що у вас класно виходить організовувати процеси, подивіться в напрям аккаунт-маркетингу. Це людина, яка працює в агенціях і забезпечує комунікацію між агенцією і клієнтами. Або можете подивитися в івент-маркетинг, тобто в організацію конкретних подій, івентів, заходів. Крім того, є напрям піару, з якого, наприклад, починала я. Я починала з піару і аккаунту, бо я не була впевнена, чи хочу я ниряти в маркетинг чи ні. І піар так само навчив мене, в принципі, <laughs> кодуванню сайтів і налаштуванню реклами, і всі харди я далі підтягнула з піару. А проте основна навичка, яка там була потрібна, це налаштовувати класну комунікацію, продавати, презентувати, і далі я вже на це нашаровувала всі хардскіли. Тому я раджу і вважаю, що легше йти з хардскіла, але якщо ви та людина, в кого класно розвити інші софт-скіли, будь ласка, ви можете з них так само починати, я живий приклад. Проте все реально залежить від того, що вам подобається робити, і в маркетинг, на щастя, дійсно дає широкий спектр сфер, в яких ви можете розвиватися. Якщо ж у вас взагалі нема жодних навичок, і ви не знаєте, з якої навички почати монетизацію або йти на які позиції, починайте з джуніорських позицій. Зрозумійте, який принаймні напрям вам буде цікавий в перспективі, і подавайтеся на джуніорські позиції, паралельно вивчаючи курси тощо.
Джуніорські позиції в агенціях дадуть вам найбільшу кількість досвіду за короткий проміжок часу. Є такі люди, як кар'єрні консультанти. До них ви можете звернутися за незалежною оцінкою ваших навичок, вашого досвіду і порадою, як пробудувати наступні кроки в досягненні кар'єри або посади вашої мрії. Кар'єрні консультанти – святі люди, і я дуже раджу всім, хто хоче стратегічно подивитися і на себе, і куди ви хочете прийти. Вони реально вам допоможуть, тому не соромтеся, обов'язково звертайтеся. Чи треба вчитися в маркетингу? Я почала це відео зі слів, що в маркетингу ви будете вчитися до пенсії, і це правда. Тому, якщо ви не любите вчитися, то маркетинг – це точно для вас. Коли мене питають, чи потрібна вища освіта в маркетингу, я, як правило, кажу ні, але. Бо якщо ви плануєте розвиватися на міжнародному ринку, якщо ви хочете дорости до позиції рівня директора з маркетингу, якщо ви плануєте розвиток в міжнародних компаніях, однозначно високі позиції вимагають наявності диплому. В Україні ситуація така, що ви можете бути директором з маркетингу без диплому по маркетингу. Це правда. Але якщо ми говоримо про міжнародні компанії, європейські, американські, неважливо, є дуже тверда вимога наявності освіти принаймні довкола маркетингу. Тобто, якщо у вас не маркетинг освіта, то журналістика, комунікації, це все буде залежати від компанії, в якої ви працюєте. Я знаю дуже багато IT-компаній, які потребують бакалавріат, наприклад, з комп'ютерних наук. Тому все <laughs> дуже залежить в цьому житті. Багато маркетинг-директорів приходять до MBA після 10 років практики, тому точно перші роки освіта в маркетингу вам не потрібна. Якщо ви будете розвиватися на українському ринку, то в більшості компаній вам також не буде потрібен диплом. Але якщо ви будете йти на міжнародку, то ваш диплом буде величезним плюсом, і вам придеться його <laughs> дійсно показувати, діставати або закінчувати. І багато компаній сприяють тому, що ви закінчили, наприклад, якусь освіту, працюючи в цій компанії. Тому буває дуже по-різному, все залежить від ваших планів. Якщо ви хочете починати, починайте. Паралельно йдіть на курси тої твердої навички, яка вам потрібна. Намагайтеся суміщати часткову роботу або проекти плюс курси, і ви точно будете постійно розвиватися. Я завжди кажу, що всім, хто працює в маркетингу, від креативних сфер до імейл-маркетингу чи медіабайнгу, треба планувати собі за рік закінчувати два курси. Або один, але дуже сильний, або півтора. <laughs> Тому що, по-перше, сертифікати в міжнародному ринку дуже цінуються. Це перше. А друге, тому що вам треба розвиватися. І немає рівня в маркетингу «я знаю все». Завжди є що покращувати, завжди є що змінюється, завжди є світові тенденції інших ринків, які постійно змінюються.
Тому завжди є що вивчати. Якщо ви, наприклад, працюєте в SMM, обожнюєте контент, але просто для свого розвитку вирішили закінчити курс якогось кодування, якщо в перспективі вам не хочеться йти в цю сферу, то я вважаю це недоцільне. Краще ви закінчите курс по, наприклад, режисурі або арт-дирекшену, і він вам дасть набагато більше для роботи з контентом, ніж якийсь курс кодування. І я окремо хочу підкреслити, бо є дуже багато людей, які постійно проходять там 500 курсів за місяць і вважають, що це супер класно. Але в реальності це означає, що ви дуже мало практикуєтесь і дуже багато навчаєтесь. І все, що вам влітає в голову, буде вилітати з іншої сторони. Класно, я сказала. І всі рекрутери, і всі керівники з маркетингу це розуміють. Тому опирайтеся на практику, вас будуть брати за чіткі скіли, за конкретні кейси, за портфоліо, а взагалі не за кількість дипломів, яка у вас є. Навіть міжнародні компанії, до яких ви можете подаватися, можуть вимагати курси як якийсь плюс наявність тих чи інших сертифікатів. Проте, коли ви подаєтесь без них, але у вас є класне портфоліо, класні кейси, класний практичний досвід, вам на ці сертифікати дивитися не будуть, повірте мені, з мого особистого досвіду. Як планувати кар'єру в маркетингу? Взагалі, на будь-якій позиції, не тільки маркетингу, є два сценарії розвитку. Три. <laughs> Два основні і третій додатковий. Два основні – це рівень експерту. Тобто, коли ви будете постійно займатися практикою, ви постійно будете доростати до високого рівня своїх навичок і рости в ціні на ринку саме від ваших кейсів, портфоліо, кількості років, компаній тощо. Другий варіант – це менеджер, це управлінець, це директор свого напряму, це управлінські позиції. І вони будуть вимагати великого набору софт-скілів додаткових, на відміну від, наприклад, експертного напряму, де технічні скіли ціняться набагато вище, ніж софти, то з менеджерським управлінням, лідуючим позиції, це однозначно наявність софт-скілів буде і перевірятися. Тому є люди, яким реально більше подобається робити, а є люди, яким більше подобається управляти. Тому це питання до вас, що вам більше подобається робити. Це нормально, якщо ви ще не знаєте, це нормально, якщо ви там підете в управління, повернетесь до технічних, це окей, але класно, щоб ви принаймні планували щось на найближчі декілька років і розуміли, в якому стрімі вам хотілося б розвиватися. Є ще третій стрім, який називається підприємницький. І тут ви вже самі будете запускати свої проекти, самі будете управляти ними, і тут ви будете і менеджером, і експертом, але це окрема історія, і про неї в цьому відео ми не будемо говорити. Говорячи про формати роботи, є in-house, тобто коли ви працюєте на певну компанію, робите весь маркетинг, рекламу, контент тощо для цієї компанії.
І є формат агентський, коли ви працюєте в агенції, яка обслуговує багато клієнтів. Агенції на початку вашої кар'єри точно дають вам великий плюс. Але агенції мають і великий мінус. Там точно можна перегоріти дуже швидко, там точно можна втомитися, тому питання від того, що вам подобається, від того, що ви б хотіли. І третій варіант – це фріланс. Ви самі шукаєте проєктну роботу, коли ви самі реалізуєте якісь проекти, фріланс дуже затягує. І є ряд західних рекрутерів і європейських, які не люблять фрілансерів. Тому дуже часто радять з резюме так <laughs> забирати трошечки фріланс, тому що великі компанії не люблять фрілансерів. Давайте топ-5 порад про розвиток і побудову кар'єру в маркетингу. Перша порада. Заведіть собі LinkedIn. Я знаю, що він в Україні не популярний, його не хочеться оновлювати, там не всі є. Заведіть. Заповніть. І коли ви будете йти з однієї роботи на іншу, просіть керівників і колег залишати референси прямо в LinkedIn. Не треба буде брати їх контакти, давати, попереджати, коли ви будете влаштовуватися на іншу роботу, бо одразу зайдуть в LinkedIn і побачать фідбек і команди, і керівників, і всіх. Це дуже зручно. І в європейських країнах, і в американських це дуже розвинута практика. Забирайте її собі, вона дуже зручна. Друге, напрацьовуйте нетворкінг. Ви ніколи не знаєте, яка людина, який стрім маркетингу вам буде потрібний в наступному проєкті. Підтримуйте контакти з минулими колегами, будьте вічливими, залишайтеся людиною, бо вам ще працювати з цією командою. Не тягніться до людей, які вам імпонують. Більшість людей дуже відкриті, якщо ви прийдете до них за професійними порадами або захочете дружити. Третє, багатьом людям, яких я зустрічала коли-небудь в маркетингу, дуже допомагала наявність блогу, портфоліо, власної сторінки в якомусь Фейсбуку або Instagram. Наявність портфоліо в будь-якому форматі дуже підіймає вашу цінність. Тобто тут йде мова і про особистий бренд, і про кейси, з якими ви працювали, які ви можете наглядно, класно оформити, про референси з ваших попередніх робіт, відгуки про те, як з вами працювати. Збирайте цей сундучок, ви будете здивовані, як він буде допомагати вам при зміні проєктів, і я бажаю вам успіху. Четвертий пункт, мій улюблений – вчіться. Особливо на англійській мові, бо в маркетинг виходить з західного ринку і все приходить до нас з західного ринку, тому важливо вивчати всі тенденції і знати на мові оригіналу, тобто на англійській. Крім того, створіть собі план свого розвитку на наступний рік, півроку, професійного, кар'єрного. Напишіть, які вам потрібно підтягнути скіли, сходіть до кар'єрного консультанта, отримайте фідбек від свого директора, сплануйте те, що ви хочете, бо у вас є якась надціль, наприклад, бути директором з маркетингу. Наприклад, колись відкрити свій бізнес, свій проект, або скоро відкрити свій бізнес. Неважливо. Важливо, щоб ви могли адекватно вчитися в нормальному темпі і розуміти, що ця навичка, цей курс вам буде потрібен на щоденній основі. Він вас дуже підсилить і по ціні, і по якості вашої роботи.
Тому ходіть на курси, ходіть на консультації, на менторство, на наставництво по тому стріму і напряму, який для вас важливий. П'ята порада. Зрозумійте, куди ви хочете дорости. Це важко. В умовах турбуленції українського ринку це надважко. Але ви точно можете відчувати вже зараз, чи хочете ви бути директором з маркетингу, або ви хочете мати свою агенцію. А може, ви хочете бути таким крутим експертом свого напрямку, щоб всі агенції і підприємці бігли і просилися, щоб ви з ними поспівпрацювали. Зрозумійте, чи хочете ви працювати в компанії, бо ви відчуваєте безпеку і стабільність, чи ви хочете тільки якийсь період працювати на когось, а потім піти на себе. Тому що це змінює підхід в тих навичках, які ви будете вивчати, як ви будете рости і на яку роботу ви будете йти. Тому для всіх, хто працює в сфері маркетингу і реклами, я впевнена, ви робите або будете робити, або робили неймовірні кейси. Але запам'ятайте, що коли ми говоримо про кар'єру, то ви є своїм кейсом. Працюйте над ним і інвестуйте в те, щоб зростати в своїй вартості і якості. З огляду на мій досвід зараз, я жалую, що я не думала про свою кар'єру стратегічно. І якби я думала більш стратегічно, мені б це допомогло на виході на нові ринки і там при релокаціях. Тому я раджу зрозуміти, що вас цікавить, де вам хочеться зростати. Бо мій більший бекграунд завжди був там digital-маркетера, я більш digital-маркетолог, і це моя основа, на яку я там витратила 8 років життя. Але останні роки я пішла в IT-проекти і як growth-маркетолог. І це абсолютно нове для мене. І я тут вчусь. І це прикольно, і мій digital бекграунд точно мене підсилює, і в мене дуже велика кількість hard навичок. Але я думаю, що можна було розвивати більш стратегічно. Просто я в свій час від digital дуже вигорила і тому пішла в growth, тому що мені вже хотілося чогось нового, хотілося бути вічним студентом. Але я часом дивлюся на колег, які розвиваються в одному стрімі, і розвиваються дуже круто, і я прям думаю, блін, ну це крутишки. Я бажаю, щоб я так само дивилася на вас і казала, блін, ну це крутишки. <laughs> Що я ще не сказала, то що коли ви виходите на інші ринки, то ваші позиції там в Україні або на іншому ринку, вони дуже часто будуть мати інші тайтли, інші назви, ніж вони називаються там у вас. Тому я дуже не раджу при релокації або зміні ринків, щоб ви писали там точно так же, як ви працювали. Бо дуже часто рівень там CMO в Україні і рівень senior позиції в Америці – це один той самий level. <laughs> Ну, тобто, зрозумійте мене правильно, але Але це інші рівні. І якщо ви були CMO навіть супервеликої сітки в Україні, бути CMO дуже великої сітки в Америці – це абсолютно інший об'єм, тому що Америка дуже велика, вона набагато більша, ніж Європа. Просто люди цього не розуміють. Дуже часто при релокації треба змінювати свої тайтли до місцевого ринку. Дуже часто при релокації важливо опиратися і вказувати саме hard навички, на чому ви взагалі базуєтеся. Пам'ятати, що кожна компанія, по-перше, вигадує часто свої позиції, коригує якось назву своїх позицій. Тому не означає, що коли ви релокнулися, що все ваше CV, все ваше резюме буде виглядати так само, як це було в Україні. Ні, по-перше, формат резюме буде інший. По-друге, точно треба вивалити половину, а по-третє, переписати під місцевий формат. Тому пам'ятайте про це. Якщо цікаво більш детально дізнатися на цю тему, залишайте коментар, я із задоволенням розкажу. Найбільш високооплачувані стріми і напрямки в маркетингу, по-перше, це точно SEO, SERM і SEM. Вони діляться на більш технічні, які займаються в тому числі кодовою оптимізацією сайту, і нетехнічні, які більше працюють з контентом і розміщенням посилань. Проте і ті, і інші високо дуже оплачуються як на міжнародному, так і українському ринку. І їх робота дуже-дуже цінується. На другому місці у світі це точно зараз по динаміці контент-маркетологи. Люди, які працюють з контентом, які вміють його створювати, адмініструвати. Цей напрям супер зростає в динаміці, дуже росте в ціні і дуже-дуже буде розвиватися наступні X років. Так що, якщо ви думаєте, з чого починати, SEO і контент – це точно класні напрямки. Далі по популярності і по високооплачуваності у світі йде email-маркетинг, причому ми говоримо не тільки про промо-розсилки, які, на жаль, дуже популярні в Україні, так само про checkout і follow-up імейли. Це більш спеціалізовано для e-кому і для компаній, але це дійсно дуже, дуже популярний skill, за який дуже високо платять. Друзі, я не буду давати в цьому відео жодних середніх значень по заробітних платах. Якщо вони вас цікавлять, напишіть в коментарях. Я про зарплату хочу сказати тільки два коментарі. Справа в тому, що у сфері маркетингу заробітна плата залежить від двох факторів. Це регіону вашого проживання і ваших навичок. Тому, коли ви чуєте реклами курсів про те, що одразу після курсу ви будете заробляти, наприклад, в SMM від 1000-2000 доларів або після курсу маркетолога одразу 6 тисяч доларів, вони можуть бути дуже відірвані від реальності, в якій ви живете. І це не реалії там українського ринку, це світові стандарти. Справа в тому, що будь-який маркетолог, який живе в Сан-Франциско, буде заробляти більше, ніж маркетолог, який живе в Єревані. Плюс звертати увагу на досвід, ділити себе, чи я є junior, чи mid, чи я є старший менеджер по цьому напрямку, і прям шукати заробітну плату конкретно схожих компаній, саме такого рівня позицій, тому що дуже часто може бути подана інформація, наприклад, там маркетолог, а ви є джуном, або ви старший маркетолог, у вас вже досвід там 7+. Тому Оцінюйте себе раціонально, не знецінюйте. І по українському ринку тут окремий коментар. Дивіться ваш регіон, заробітні плати вашого регіону, але якщо ви крутіше, ніж середній менеджер тої позиції в вашому місті, в вашому невеликому місті чи великому, це не має значення. Ви завжди коригуєте свою вартість в залежності від ваших навичок. Тому, якщо ви не можете цього зробити, ви звертаєтесь до рекрутерів, на консультації йдете до кар'єрних консультантів, ви звертаєтеся до колег по ринку, щоб зрозуміти. Це окремий research, аналіз, який ви маєте зробити, щоб себе адекватно оцінити. Тому я бажаю вам успіху, і я впевнена, що ви можете знайти роботу своєї мрії з чудовою для вас заробітною платою. Якщо вам цікаво дізнатися про кожен стрім і напрям маркетингу детальніше, бо ці слова були вам незрозуміло, або ви плануєте починати там свою кар'єру, напишіть в коментарях, і я обов'язково зніму наступне відео на цю тему. Дякую вам за перегляд, нагадую створювати більше українського контенту і до зустрічі в нових відео. Па!